Чутливий розум – це чуття, інакше кажуть інтуїція. Він зчитує із глибини усе, що добре на шляху твоїм і де лихе. Чуттєвість в серці проростає, паростком росте. Хороше чи погане, обране в думках зерно живе. В гармонії живе розум та душа, любов'ю й радістю наповнене земне життя. Коли немає рівноваги та балансу, у мирі жити ти не маєш шансу. Яку ти силу обираєш, таку у відчуттях і маєш. Залежить, як у дійсності усе сприймаєш, неначе магніт ти притягаєш. Таке різноманітне людське життя складається з випробувань на відчуття.